Друзі, всіх вітаю. Розумію, що всім приємно отримати позитивні новини з Курщини, але тут потрібен зараз баланс розуміння і що потрібно розуміти загалом про ситуацію, те, що чекає Україну. Перший момент. Покровський напрямок, битва за Мирноград і за Покровськ, фактично вона попереду. Ворог там має просування, триває там оборонна операція. Потрібно розуміти, що ворог зараз пройшов такі, знаєте, пустки. Це зони, де фактично низини, місцевість без населених пунктів. Він її швидко пробіг, а зараз він впирається у вузли, якими є Мирноград, Покровськ, Новогродівка. Відповідно, зараз ворог загрузне, там будуть бої. Тому робити катастрофи зараз точно не варто з цього. Новини звідти не дуже добрі, але суспільство має бути тверезим і розуміти, що війна, вона продовжується. І динамічна війна – це не тільки перемоги. Курщина. Подальша історія. Ворог намагатиметься робити все, щоб була гуманітарна катастрофа на територіях Курської області, які він не контролює. Втім, гуманітарної катастрофи там не буде. Але ворог намагатиметься, по-перше, зупинити просування сил оборони, там, по-друге, намагатиметься виснажувати наші сили, які закріпляться безпосередньо в Суджі і не тільки, і робитиме все, щоб виснажувати. Ворог впевнений, що восени, до кінця осені він цю історію дотисне, так само, як Мирноград і Покровськ. По Мирнограду і Покровську не дотисне, по Курській області е, я жодних прогнозів не буду робити загалом, я впевнений, що також. Е, але це, знову ж таки, все залежить від дуже багатьох факторів, і це оцінки робити не зовсім правильно. Тому, друзі, восени нас чекає, нас чекає важка війна. Не потрібно думати, що зараз у нас є успіх, значить все отак легко буде йти по маслу. Ні. Все по маслу в цілому під час війни не йде. Є стратегічний успіх, але попереду важкі бої. Тому, будь ласка, будьте, знову ж таки, тверезими щодо розуміння ситуації. В будь-якому випадку буде складно, але маємо перемогти. Слава Україні! Переможемо всіх!